Коротше, маємо таку ось чарівну картину. Ну, воздушить. Воздушить. Спробую зараз закрутити винти LH і подивитися, буде воздушити. Сильно не затягуйте їх, тому що там на кінці голки і вони можуть поламатись. Затягнув болти L та H і стало набагато краще. Тобто проблема пов'язана все-таки з каналами подачі палива. Ну, зараз спробую відкрутити болт H. Відкрутив болт H і качає більш-менш нормально, практично без повітря. Проблема в болту L. А як відкручую болт L, ситуація відразу погіршується. Закручу болт H, оставлю відкрученим L. H закручений, L відкручений. Воздушить. Що маємо? Є клапан холостого хода, який перекриває оці ось малюсенькі канали, які під головною дозуючою заслінкою знаходяться. І є основний робочий жиклер клапан форсунка. Ось його канал, через який подається паливо в клапан форсунку. Ось. Яка ситуація? Ви бачили до цього, я закручую винт H, підсос продовжує йти, викручую винт H, закручую винт L, підсос пропадає. Тобто проблема саме в цьому ось клапані. Клапан, який регулює, перекриває канал холостого ходу. Що хочу зробити? Викручу болт L, пшикну туди ВДшки. Ну, подивимося, що буде. Справа в тому, що вибити його ніяк не можна.
Я не знаю як. Може, якщо ви знаєте, напишіть. Немає тут отвору сквозного. Тільки з цієї сторони бронзова вставка, як її звідси виковиряти, незрозуміло. Резинка, так візуально під резинкою нічого немає, але не перекриває вона повністю канал. Тому спробую пшикнути в канал L ВДшкою, може, ну, там попаде щось, виб'є якусь грязь, може щось допоможе. Ну, коротше, проблема саме з оцим ось клапаном. Це клапан, який перекриває канал холостого хода, тобто не дає відбуватися підсосу повітря в камері через канал холостого хода. В паливній камері, там де знаходиться у нас мембрана, заслінка, він перекриває цю паливну камеру і не дає відбуватися підсосу повітря. З цим каналом і з цим клапаном основним все нормально. Проблема з клапаном холостого. Тому викручую болт L і пшикаю туди ВДшку, хай полеже трішечки. І подивимося, що буде. Може, запрацює. Якби воно хоча б витягувалось. О, бачите, звідти шурує трошки. Залив ВДшкою. Подивимося, що воно дасть. Хай постоїть, покисне. Очисник би карбюратора не завадив. Ну немає його, що я зроблю. Тому ВДшка наше все. Мені здається, він навіть трохи нижче опустився. Може, запрацює. Хай покисне. Покисне, подивимося, що з ним буде. Насправді, коли я перші рази дув, клапан взагалі не продувався. Тобто він був залипший. Зараз же що ми маємо? Чуєте, як гарно продувається?
І тримає. Буду збирати, пробувати, ніби помогло. Коротше, що маємо? Ну, як бачите, повітря в трубці є. Ну, можна було б спробувати завести. Вона то може і робитиме, але хочу, щоб тримало нормально. Так, як повинно з заводу бути. А воно, мабуть, не хоче. Ну, я буду все рівно добиватися від нього, щоб тримало нормально. Коротше, отак. Ось. Ну, праймер практично повний. Все рівно воздушить. Коротше, вже ніч. Але я хочу все-таки добитись якогось результату, йду на компресор. Не знаю, що з цього вийде. Розумію, що не можна його продувати компресором, може вилетіти. Ну а що робити? Він і так не працює. Піду спробую. Вмикаю. Заводжу. Ну, таке було. Залип. Знову залип. Ну, що сказати, тримає він добре, але залипає також добре. Карбюратор так і не запрацював, але в мене є така ідея на грані фолу, що можна з ним іще зробити, як відремонтувати. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Розповідайте своїм друзям, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую за перегляд, пока!